Вечір добрий, вашій увазі новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Про головне за кілька секунд. Літній сезон відкритий. Хтось прохолоджується напоями, хтось морозивом, а хтось біля ріки. Там комфортніше. На пляж, де яблуку не було де впасти. Спека погнала людей на вихідних. Сьогодні відпочивальників менше. Чоловіки у воді, а дівчата засмагають, щоби мати бронзовий колір шкіри. За словами медиків, засмагати на сонці шкідливо, особливо для тих, у кого є різноманітні утворення на шкірі. По-перше, це спричиняє швидке старіння самої шкіри. По-друге, може бути причиною меланоми та онкозахворювань.
Коли у вас є на шкірі якісь новоутвори, особливо великі, особливо дуже темного кольору, краще все-таки не загоряти. Не загоряти. Ну, мало того, що всі південні нації, вони всі, особливо жінки, старо виглядають, тому що вони дуже багато перебувають на сонці. Тобто на шкіру сонце безпосередньо, якщо воно довго впливає, воно шкодить однозначно, це вже досліджено. А той, хто має якісь новоутвори, йому бажано не загорати взагалі.
Крім того, довге перебування на сонці може викликати сонячний удар. Запобігти цьому можна дуже просто – прикрити голову та частіше заходити у воду. У разі симптомів, вони такі ж, як під час грипу, пані Вікторія пропонує наступне.
Коли ви все-таки приходите до висновку, що у вас сонячний удар, ви мусите обов'язково охолодити голову в першу чергу. Треба поставити компрес на голову, випити аспірин для того, щоб зменшити температуру і для того, щоб зменшити це перегрівання голови.
Людей на пляжі майже немає. Подруги Андріана та Маша разом з дітьми сьогодні відкрили для себе сезон. В затінку не ховаються, сонця не бояться, адже знають найпростіші методи боротьби з опіками і спекою.
Частіше бувати в воді, мочити голову. І все, все буде добре.
Купляти масла різні, щоб не згоріти на сонці.
Пані Галина дуже частий гість на пляжі, переважно відпочиває з родиною. Вона жінка з досвідом, каже, кремам не довіряє. На сонці перебуває в міру, тому й не боїться наслідків.
Пішла зранку, але дивлюся, так сьогодні не жарко, та й можна і довше посидіти. Нічого не використовую. Прямо так загоряю і все.
А це два Ігоря, гості зі Львова, жартують, що вода – це їхня стихія, адже за знаками зодіаку – риба та рак. До того ж їм тут дуже подобається, оскільки річка чиста і сміття навколо обмаль.
Я навіть говорю, роблю зауваження даже людям для того, щоб, ну як, поїв, прибери за собою.
Приїхали сюди спеціально, щоб тут чиста ріка, щоб позагряти, просто приїхали сім'ями. Ну, переважно люди за собою прибирають. Ну, є таблички на деревах, ну, не знаю, ну так, щоб такого скупчення сміття тут було, бо я відпочивав в Коростені, ну, там просто ріка все несе сміття, Вони люди збирають на берег, і коли йде течія, і воно то все забирає. Ну тут я ж такого не бачив сильного.
Зважаючи на те, скільки людей було на пляжі у неділю, можна зробити висновок, що стрияни справді стали сумліннішими. Кого не запитуємо, сміття за собою прибирають. А тих, хто цього не робить, закликають схаменутися.
Погані люди бувають. Ну, ми за собою прибираємо.
Треба підбирати. Ми все збираємо.
Потішитися на сонці можна буде ще до кінця тижня. Уже з понеділка у Стрию синоптики прогнозують дощі. Микола Бойків, Роман Купринець, Стрийські новини. Роман Яцковський – людина нової генерації. Мислити по-новому, чикагський бізнесмен, член ради директорів кредитної спілки «Самопоміч», почав вже там, за океаном. Змінилося ставлення до людей, бізнесу, церкви, України. Активіст найпотужнішої діаспори в Америці ні на хвилю не забуває про батьківщину. В Чикаго влаштовує українські свята, там провів навіть День Стрия. Односельцям Гірного, звідки родом, а саме воякам та їхнім сім'ям, повсякчас надає фінансову допомогу. Вчора меценат зустрічався зі стриянами. Перед тим бесідували з ним і ми. Далі думки вголос.
Коли я їхав в Сполучені Штати Америки, то відчував себе десь, знаєте, тихенько говорив, що я українець, тому що у нас було десь вироблена оця, м, такий комплекс меншовартості. Завжди нам радянська влада насаджувала то, що ми українці, ми от такі не, недолугі, що ми от не можемо жити гарно, тому що в нас в характері от певні, певні риси характеру. А тепер, коли я прожив там сімнадцять років, я кричу, що я українець. Тому що українська громада Чикаго – це одна з найрозвинутіших громад Сполучених Штатів Америки, це найсучасніша громада в Сполучених, етнічно Сполучених Штатів Америки. І е, сьогодні з нами рахується і мерія, сьогодні на нас рівняються і інші громади. Е, ми етнічно сильніші від, е, я би сказав, навіть німців там. Тобто, значить, можемо. І це говорить про те, що е, десь українці, якщо попад, е, е, попадають в, е, в таку землю благодатну, виявляються не тільки рівні серед рівних, але ще й краще, тому що наша працьовитість і наша індивідуальність така до кращого приводить до таких результатів позитивних. Сьогодні українська громада Чикаго – це приблизно двісті тисяч українців, це п'ятнадцять церков, це шість радій, це два телебачення, це клуби, два музеї і українська околиця. Ну, досить сказати, що одна з церков в Чикаго українська входить в десятку найкращих архітектурних ансамблів світу. І це говорить про те, що дійсно ми є нацією, яка рухається вперед. Я є членом ради директорів Української кредитної спілки. Ну, це, будемо говорити, один з найбільших банків українських, які є в Сполучених Штатах Америки і, напевне, зараз у світі.
Ми, е, у нас тільки в активах приблизно вісімсот мільярдів, вісімсот мільйонів доларів. Е, і ми кожен рік на українські громадські справи видаємо приблизно півтора мільйони доларів. Що це включає? Це включає е, наші церковні організації, наші громадські організації, молодіжні організації, наші всі ініціативи, також підтримка радіо, підтримка телебачення, підтримка газет. Значну частину коштів ми на це виділяємо, тому що ми прекрасно розуміємо, що без цього інформаційного такого е, спектру нашого життя не буде нашого майбутнього. Але е, поза то ми велику увагу приділяємо Україні. Ну, згідно з закону Америки, ми не маємо права фінансувати десь в Україні якісь проекти і так далі, але через певні фундації ми фінансуємо Католицький університет у Львові, ми фінансуємо Острозьку академію, ми фінансуємо е, Києво-Могилянську академію. Також ми е, багато зараз працюємо над тим, щоб через різні, я підкреслюю, громадські організації і допомагати Україні в роки лихоліття. Я вам тільки один факт дам, що е, сьогодні кожен з Небесної Сотні отримав тисячу доларів від нашої чикагської громади. Кожна сім'я отримала тисячу доларів. І я вже не буду говорити про БТРи, про швидкі, про форму, яку ми висилаємо. Сьогодні українська громада Чикаго більше переживає за Україну, ніж, напевне, громадяни Стрия. Тому що коли людина відірвана від своєї землі, вона більш боляче чи більш чутливо переживає ті події, які відбуваються вдома, і вона більш жертовна є до того, що робиться в Україні. І тому е, ця підтримка, яка надається, ну, ще з часів Майдану, першого і другого, і по сьогоднішній день ми постійно, постійно працюємо на те, щоб дійсно допомогти Україні. Але це один спектр допомоги. Другий спектр, друга така е, частина нашої допомоги – це пр- пр- працюємо з сенаторами і конгресменами, які представляють сьогодні наш штат е, в Вашингтоні. Мало того, з, з ініціативи Чикагської громади У К К, Український конгресовий комітет, так звана організація, яка об'єднує українців в Чикаго, і ті, не тільки в, в Америці, але і наша ініціативна група, ми створили такий, відповідно, в Сенаті і в Конгресі таку групу підтримки України. Десь проводимо регулярні зустрічі з тими сенаторами, з конгресменами, і там буквально досить велика вже група зібралася, і можна сказати так, що сьогодні сенатори в Сенаті і в Конгресі Сполучених Штатів Америки проукраїнська позиція нивелює над проросійською позицією. Набагато е, більше і, е, беззаперечно, Сенат і Конгрес зараз на боці України. Ви знаєте, якщо брати в ракурсі світової політики, то сильна Україна не потрібна ні Америці, ні Європі, ні тим більше Росії.
І Україна, вона е, десь є конкурентом е, цивілізованих країн, тому що, аналізуючи полі- економічну ситуацію світову, е, українці досягають за кордоном досить великих фінансових успіхів. І е, потенціал України у нас настільки великий, що світовий уряд, так званий, ті можновладці, вони бояться України, що Україна буде сильним конкурентом. І тому е, йде відповідне стримування е, України у всіх питаннях. Що стосується надання навіть зброї е, для України, Сенат і Конгрес це за, а президент не підписує. Значить, є певні фі- кола, економ... будемо говорити, певних людей, які впливають на президента Америки, який не підписує ті документи і не робить це. Як ми самі не, не зможемо, не зорганізуємося, то, безумовно, нам, ми, ми не досягнемо успіху, не досягнемо миру. Але, на щастя наше, що є в світі ще такі сенатори, як Маккейн, такі сенатори, як Кірк, які, допустимо, Дурбін, які дійсно переживають за Україну, і вони розуміють, що, що Україна частина складової цивілізованого світу. І тому сьогодні, якщо Росія завоює Україну, то вона піде далі, і тоді світ може змінитися настільки, що це приведе до е, якогось краху економічного Америки, Європи і так далі. Тобто це може перерости в якусь війну. Треба підтримувати ті засоби масової інформації, які сіють правду, які на нашій стороні, які дійсно е, висловлюють свою думку і думку других людей про те, як е, живе світ, чим живе Стрий, чим живе Україна. І тому фінансово треба ці організації зараз дуже сильно підтримувати. І, і люди, які не розуміють цього, вони зазнають краху. Тобто ми маємо результат по Донецьку, де було російське телебачення, всі говорили, ну і що, що вони там говорять по-російськи. А сьогодні ми маємо результат. Розумієте? І це стосується не тільки російської мови чи, допустимо, російського бачення ситуації, а це стосується і економіки, і банків, і всього. Дуже важливо, щоб ми зараз займалися ре- реструктуризацією економіки. Тобто не заміняли людей на Івана, на Петра, а дійсно робили ту колію, з якої людина не могла ні вправо, ні вліво повернути.
Дякую.
Нема за що. Дякую вам. Дякую, що ви є.
Знову подали руку. Автори відомого майданівського хіта, написаного на музику державного гімну України «Подай руку Україні», відвідали стриян. Після вчора польсько-український гурт «Тарака» дав концерт в міському будинку культури та показав себе на кадрах відомого фільму «Укроп», у зйомках якого хлопці брали активну участь. Тут їхні виступи перед військовими, а також факти, які спонукали польських сусідів вболівати за Україну, підіймати дух вояків на передовій та співати задарма на сході і заході країни.
Польські виконавці зараз у турі західними містами України. Після концертів планують відзняти документальний фільм. У Стрий потрапили завдяки спільним зусиллям Польського центру Макушинського, Галіційського кур'єру та Львівського консульства. У інтерв'ю музикант гурту львів'янин Мар'ян Ломага розповів історію творення пісні «Подай руку мені», яку транслювали в майданівські часи не лише по усіх українських, а й польських каналах.
Ми цією піснею хотіли, власне, показати, наскільки це видно, що, власне, Європа підтримує Україну. Після кожної певної війни твориться нова історія. І ця нова історія дала сильний поштовх на майбутнє і майбутнє довгих поколінь. Я за це навіть, ну, не знаю, я за це готовий вмерти.
Музика польська сподобалася усім, особливо місцевим дівчатам. Автографи від солістів отримали до того ж запрошення долучитися до друзів у соціальній мережі усі.
Чекайте нас, мене на Фейсбуку. Добавлю вас в друзі. Може.
Подякувати полякам особисто приходив і Мар'ян Берездецький, місцевий депутат, свободівець, тепер боєць батальйону імені генерала Кульчицького.
Мені на фронт чи нашому підрозділу також і передачі певні приходили, приходили з Польщі. Мені дуже приємно, що у нас є такі побратими. Я від імені всіх добровольців, від імені всіх хлопців, які зараз на передовій, в траншеї, в окопі, на блокпосту. Я хочу подякувати їм і хотів би їм пожати особисто руку за те, що вони нас підтримують.
Тараківці стрийській публіці побажали не здаватися і не забувати, зміни в державі мають проводити не тільки службовці, а й народ. Переглядаючи кадри відзняті на Майдані та замислюючись над змістом популярної пісні гімну «Подайте руку Україні».
Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Стрийська скала – володар шістнадцятого меморіалу відомого українського тренера Ернеста Юста. У фінальному поєдинку змагань малиново-зелені на нейтральному полі здолали одну з кращих команд області – спортивний клуб «Демня». Зробили це підопічні Василя Малика у вольовому стилі. Адже першими рахунок у матчі відкрили наші суперники. Утім, за десять хвилин до кінця протистояння стрияни відновили статус-кво і уже перед самим фінальним свистком спромоглися на вирішальний гол. два один за скалу забивали Дмитро Скакун та Ігор Коцюмака. Це був останній матч для малиново-зелених у цьому сезоні. Далі відпустка, а через два тижні уже стартує підготовка до нового.
Вечір на лані продовжується. Сьогодні в гостях в Олега Филика Кобра та Богема, кіборги, герої Донецького аеропорту. Своє прізвисько Богема отримав на Донбасі, оскільки режисер за професією. Однак покликання у нього інше – захищати своїх рідних і близьких та Україну там на фронті у пеклі війни, на яку пішов добровольцем. Про спікера Дуку кажуть колеги, що дуже творчий та екстравагантний, брати по зброї, що відповідальний. Про Донецький аеропорт та те, що пережив, коли бачив смерть.
На рівні виживання це те, що якраз працює найкраще.
Здавалося, говорить без емоцій, та холоднокровність – відмінна риса тих, кого називають кіборгами. Переконайтесь у цьому самі. Герой «Хоробрих сердець» та фільму «Добровольці Божої чоти» сьогодні в гостях в Олега Филика.
Я прийшов і собі все. В своєму житті напевно і жити. Тому в мене немає в планах що-небудь.
«Іду на ви» розпочнеться о дев'ятнадцятій тридцять. Не пропустіть, буде цікаво. Долучайтеся, номер студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. На сьогодні я ставлю крапку. Не забувайте про наш сайт і номер телефону редакції. Завтра у студії зустрічайте Марічку Ходовицьку. Бувайте здорові! Завтра у Стрию буде ясно, температура дещо зменшиться, чотирнадцять двадцять один вище нуля, вітер дутиме на південь зі швидкістю два метра за секунду.